Дорогі слухачі, часто задумуючись над своїм життям, людина жаліє чи навіть відчуває ганьбу за неправильні рішення чи вчинки, які вона робила в минулому. Якби ви могли пережити хоча б останні десять років, ви б жили по-іншому? Ви коли-небудь замислювалися над тим, що могло б бути, якби ви не прийняли певних рішень або не зробили певних речей? Як би вам не хотілося повернути час назад і пережити його по-іншому, минуле змінити неможливо. Це як слово, яке виходить з рота людини. Як тільки воно залишає наші губи, його неможливо схопити і повернути назад. Напрямок нашого життя позначає те, що ми робили, подібно до того, як сліди ноги в сирому бетоні незабутньо відзначають наші кроки. Ми можемо озирнутися на своє життя, але все, що ми можемо зробити, це тільки подивитися. Ми не можемо стерти їх або змінити. Якщо ви жили нерозумно і егоїстично, ваш життєвий шлях може бути вкритий уламками розбитих дружніх відносин чи, можливо, навіть зруйнованого шлюбу. Ваше життя може бути травмоване актами нечесності, брехні чи навіть насильства, яке ви могли чинити по відношенню до інших. Подумайте, що могло б бути, якби ви діяли мудро, були уважні до інших і проявляли любов. Але майбутнє не обов'язково має бути як минуле. Ми не мусимо повторювати своїх помилок і йти тим же напрямком, що й у минулому. Для цього нам потрібно усвідомити, які є правильні рішення, перш ніж прийняти їх, і які є правильні справи, перш ніж зробити їх. Це не є неможливим, коли у нас є мудра порада і багато прикладів, з яких ми можемо отримати користь. Біблія дає необхідні поради. Її мудрість може служити світильником для наших ніг. В Псальмі сто вісімнадцятому розділі, сто п'ятому вірші записані такі слова. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї».
До тих пір, поки ми прийматимемо рішення в гармонії з принципами Бога Єгови і робитимемо речі відповідно до Його інструкцій, ми не помилимося. Біблія – це вікно в минуле. Вона дозволяє нам побачити, як деякі люди накликали на себе біду тим, що вони робили, і як інші приносили благословення від Бога Єгови на себе. Дивлячись на їх життя, ми можемо допомогти собі в плануванні нашого життя. Таким чином, ми можемо винести уроки з минулого. Якщо хтось в минулому припустився помилки, яка принесла біль в серці, біду або, можливо, навіть катастрофу на себе, то було б нерозумним для нас повторювати ту ж помилку і пожинати ту ж біду. Народ Ізраїлю є дуже доречним прикладом того, як не можна вчитися на помилках минулого. Незабаром після входу в обіцяну землю ізраїльтяни відвернулися від Бога Єгови і зайнялися поклонінням німим ідолам. Ця помилка призвела їх до поневолення і гноблення ворогами, і з роками одне покоління за іншим повторювали одну і ту ж помилку і пожинали одні і ті ж плоди. Біблія показує, що те, що трапилося з цими людьми, було записано в якості прикладу для нас, щоб ми уникли їх глупості. Перше Коринтян, десятий розділ, з шостого по дев'ятий, а також одинадцятий вірші, записані такі слова. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов.
Однак, дорогі слухачі, хоча легко озирнутися на своє життя і побачити, де ми приймали неправильні рішення в минулому, то важко дивитися в майбутнє і знати, як зробити правильно. Для цього нам потрібно хороше керівництво, мудрі поради і правильне навчання. Біблія дає необхідні поради та ще й багато прикладів з минулого. Наприклад, Єрусалим не був, не був би зруйнований в шістсот сьомому році до нашої ери і знову вже в сімдесятому році нашої ери, якби люди, які жили в ньому, прислухалися до мудрої поради пророків Бога Єгови. Люди, які жили в дні Ноя, не загинули під час потопу, якби вони прийняли попередження Ноя і прийняли правильні рішення та вжили правильних дій. Біблія містить подібні попередження на користь людей, які живуть сьогодні в цей час кінця. Мудра людина не буде ігнорувати написаним Божим Словом, але вона звернеться до, до нього за керівництвом, яке воно може дати їй. Вона уважно розгляне її літопис минулого. Вона дізнається, чому деякі люди отримали благословення від Бога Єгови і обіцянку вічного життя, в той час як інші отримали його несхвалення і були приречені на загибель. Така людина не накличе божественне несхвалення на свою голову, роблячи ті ж помилки, які нерозумно здійснювали інші, тому що вона передбачає погані результати, які приходять від справ, що суперечать хорошим порадам і настановам, викладеним в Святому Письмі. Таким чином, те, що ми можемо дізнатися з минулого, може направити наше майбутнє. Як Ной попереджав про потоп, так Біблія попереджає про велику біду, битву Армагеддон. Ця війна, яку так чекають вірні Богу Єгові люди, припинить існування нинішньої злої системи речей та сатани. Мудра людина, яка дозволяє Божому Слову керувати її життям, передбачає цю біду і буде шукати від неї порятунку Бога Єгови.
В цьому відношенні в приповістях двадцять другому розділі, третьому вірші є записані такі мудрі слова. Мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються. Нерозумні не вчаться з минулого та не прислухаються до порад. Вони промахуються в своїх рішеннях і через це пожинають погані наслідки, як глупі, що жили в давнину. Дорогі слухачі, вам не потрібно бути подібними до них, коли ви можете слідувати вказівкам Святого Письма. Те, що ви дізнаєтеся з цієї книги про минуле, може направити ваше майбутнє. Амінь.